Сьогодні хочу поговорити про досить непопулярні речі. Багато спілкуючись з внутрішньо переміщеними особами, зі своїми земляками, друзями з Донеччини, з Луганщини, чую таку історію, що коли скасують виплати для більшості внутрішньо переміщених осіб, а це станеться вже з першого березня, на превеликий жаль, вони хочуть поїхати додому або в міста, де досі дійсно небезпечно і буде небезпечно ще, на жаль, якийсь час, або взагалі в окупацію, в Маріуполь, в Донецьк, в міста Луганської області і так далі. Ну, по-перше, я скажу свою чітку думку, чітку тезу, що навіть попри те, що держава, державні чиновники перестають дбати і мало дбають про внутрішньо переміщених осіб, у нас в країні недостатньо ведеться робота, їхати в окупацію або в міста, які знаходяться на лінії розмежування, небезпечно для вашого життя, для життя вашої родини, особливо коли я знаю, що з дітьми їдуть кудись там в Константинівку. Це означає, що люди мають бути готові, що їх дитина помре в будь-який день, в будь-яку хвилину. Прилетить ракета і все. Тобто це ми маємо розуміти. І всі люди з Донецької, з Луганської області, з Херсонщини, з Харківщини мають розуміти, що вони потрібні Україні. Вони можуть бути не потрібні деяким чиновникам, деякому, деяким представникам державного апарату, депутатам і так далі. Проте всі українці потрібні сьогодні Україні, потрібні українській державі. Це сто відсотків. І вже з першого березня більшість внутрішньо переміщених осіб, не дивлячись на те, що є великий розголос у суспільстві, ми зробили звернення від ста дев'яти громадських організацій, вже ініційовано від сотень міських, селищних, районних рад звернення до Кабінету міністрів України, поки Міністерство соціальної політики, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій не йде на діалог, зовсім не йде, не хочуть розширювати кількість людей, які будуть отримувати виплати. Наприклад, жін... я от сьогодні от розібрався буквально вранці, жінки, які знаходяться в декретній відпустці за доглядом по дитині, вони теж перестають отримувати, вони не будуть отримувати виплати В П О, якщо дитині більше трьох років. Ну, sorry, тоді ці жінки поїдуть З України поїдуть в Європу. А нам потрібні люди, нам потрібні люди, які будуть працювати, які будуть потім платити податки. Ми так втрачаємо людей, і в цьому винні, я буду про це казати, дві людини, два чиновники. Це Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, і пані Ірина Верещук, віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. На мою особисту думку, вони мають піти у відставку, бо, ну, наприклад, пані Верещук займається тільки політикою, вона не займається реальною системною роботою по внутрішньо переміщеним особам. Але ми будемо працювати далі, будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам. Нагадую, за посиланням в шапці профілю є наш телеграм-канал, де наша асоціація молодих В П О допомагає внутрішньо переміщеним особам або викладає інформацію про міжнародні організації, благодійні фонди, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Тримаємося, якось будемо гуртуватися, будемо допомагати один одному, якщо це не робить держава, а їхати там, де небезпечно, в будь-якому випадку не можна.